У тисяча дев'ятсот сорок другому році свято двадцять третього лютого було затьмарено гірким попелом Великої Вітчизняної війни. Село Дубовичі, що у Кролевецькому районі, на той час було окуповано фашистськими військами. Втім, незважаючи на близькість ворога, командир партизанського з'єднання Сидір Ковпак та Семен Руднев вирішили відзначити День Червоної армії масштабним парадом та мітингом. Через сімдесят років історія повторилася, щоправда, у вигляді історичної реконструкції. Що з того вийшло, бачила Світлана Ковальчук.
На в'їзді до села Дубовичі нашу знімальну групу зустріли два блокпости – один гітлерівський, а другий партизанський. Поцікавившись наявністю документів та видавши перепустку, нам дозволили заїхати у село. Саме з цієї процедури почалася реконструкція історичних подій семидесятирічної давнини, які відбувалися в ті часи на території Кролевеччини. двадцять третє лютого дві тисячі дванадцятого року дубовичани запам'ятають надовго.
Як їхали, там нас німці перестріли, партизани, аж ми полякалися. Події, звісно, воспроизвели. Мороз, правда, не такий, як був у ті часи, як перший парад проходив. Ну, люду, мабуть, собереться більше.
Виявили бажання взяти участь у відтворенні параду тисяча дев'ятсот сорок другого року понад сто мешканців Кролевецького, Путивльського, Глухівського, Конотопського районів, Києва, Шостки і навіть Волгограду. У переважній більшості це представники клубів військово-історичної реконструкції. І хоча бійці Шосткинського партизанського загону прибули у складі лише восьми чоловік, бойового досвіду їм не займати, стверджує начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун.
Это представители клуба «Патриот» и Шосткинского химико-технологического колледжа. Мы их привлекали к партизан трофи рейду, партизан трофи, который состоялся в октябре месяце прошлого года. И вот второй раз приехали сюда, в Дубовичи. Экипировались каждый самостоятельно. Единственное, что мы помогли найти муляжи, муляжи ружей, винтовок Мосина. Поэтому, как вы видите, получилось, в общем-то, неплохо. Оружие все одинаковые. Ну, а форма у партизан была у всех разная, поэтому это все соответствует, так сказать, тем представлениям, нашим, вернее, представлениям о том, как одевались партизаны семьдесят лет назад.
Член страйкбольного клубу «Північний брід» Павло Якименко до свого обмундирування поставився з усією відповідальністю. Купував все сам та намагався, аби всі атрибути за зовнішнім виглядом відповідали оригіналам.
Это покупалось в киевском магазине «Милитарист». Это страйкбольный автомат, то есть стреляет пластмассовыми шариками, но внешне все идентично боевому оригиналу. Это старый советский наш масхалат, только немножко уже урезанный такой.
Э, Тоже покупался у нас.
Військово-історична реконструкція – це не гра для дорослих, запевняють учасники заходу, а передусім приклад того, як можна по-іншому вивчати історію своєї батьківщини та пам'ятати про події далеких часів.
У нас немножко такая комбинированная составляющая будет. То есть э, часть ребят у нас будет изображать, то есть участвовать в партизанском параде, вот, а часть будет э, немецкую составляющую, то есть э, в составе полиции и регулярных частей вермахта. Этот парад он был, он был проведен на то время очень дерзко, вот, э, он имел большой резонанс, и сегодня круглая дата, мы должны это отметить, этот парад, вот, для того, чтобы подрастающее молодое поколение, э, школьники, то есть не забывали эту традицию.
Это наша история. Если мы не будем ее сохранять, кто будет ее сохранять? А реконструкторы – это люди, которые копают, роют историю, они знают, как оно было на самом деле. Реконструкторы всегда находят э, материалы, они находят, как кроилась эта форма, как выглядело это снаряжение. В основном это фотографии, наставления, по ним воссоздается.
Как когда-то сказал Филатов, я полезных перспектив никогда не супротив. Я готов хоть к пчелам в улье, лишь бы только в коллектив. Меня вообще наша команда уже окрестила поваром. <laughs> Похожий, сказали, похож на повара.
Цілу добу до Києва і ніч з Києва до Дубовичів їхала Софія Шушукова, аби доторкнутися до святкового дійства – параду, який колись провів уславлений партизанський командир Сидір Ковпак. Жінка мешкає аж у Волгограді і є активною учасницею подібних заходів. Каже, що реконструкції – це живі ілюстрації до розповідей ветеранів.
Это замечательный день, замечательный праздник. Я вижу по людям то, что сколько много местных, которые довольны, которые счастливы. И сейчас я вот ехала на телегах, и они все настолько счастливы, то, что у них праздник такой замечательный, что я думаю, что это замечательное мероприятие, хорошо то, что его как бы проводят. А это того стоит. Недаром я сюда езжу. Мне нравятся мероприятия, которые проводятся на Украине.
Після репетиції шеренги партизанів рушили до будівлі школи, де відбулася церемонія урочистого відкриття меморіальної дошки на честь визначної для дубовичан події. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за сприянням Сидора Ковпака на цьому місці була зведена нова будівля навчального закладу. Мешканці села такий захід, як військово-історичне відтворення, бачать уперше в своєму житті, тому переповнені емоції і згадують, яким парад був сімдесят років тому.
Дуже хороше впечатлення. Волнующе таке, переживаємо дуже. Великий парад був, дуже великий. Людей дуже багато місних було, десь до тисячі чоловік було.
Мені шість років вже було. Ну я ж, правда, ще на, на парад сюди ж не приходила, а так було, йдуть вулицею, от і особливо німецькі ті, де усе ж бачила.
Говорять, що вони бистренько провели парад, і тому що наступали німці.
Завітало на свято чимало почесних гостей, серед яких депутат Верховної Ради України Андрій Деркач та перший заступник голови Сумської обласної ради Олег Бояринцев. Вони зазначили, що від сьогодні парад-реконструкція стане традиційним і проходитиме кожного року.
Сегодня мы увидели, насколько трепетно и серьезно подходят руководство школы и музея к сохранению памяти. Не каждая школа на Украине может похвалиться тем, что в ее стенах учились четыре героя Советского Союза. Не каждая школа может похвалиться тем, что ее строил и помогал в строительстве лично Сидор Артемович Ковпак.
Сегодняшний день я считаю днем начала новой традиции в Кролевецком районе, в Сумской области. Эта традиция должна быть ежегодное празднование того героического исторического парада на оккупированной территории, э, того мужества, смелости, которую проявили наши деды во время Великой Отечественной войны.
Упродовж хвилини мовчання присутні згадали тих, хто не повернувся з війни. А до підніжжя пам'ятного знаку загиблим воїнам радянської армії були покладені квіти. Після цього відбулось найцікавіше. На імпровізовану трибуну вийшли привітати партизан Сидір Ковпак та Семен Руднєв. Керуючий парадом доповів, що партизани до проведення заходу готові. Підтягнуті з військовою виправкою рушили головною вулицею Дубовичів піхота, кавалерія та артилерія. Видовище було настільки яскравим та реалістичним, що навіть не викликало сумнівів у його правдивості. Втім, тільки-но повз трибуну пройшла остання колона, як надійшло повідомлення про наближення гітлерівців. Далі розпочався бій з усіма його атрибутами – стріляниною, вибухами, раненими та вбитими. Звісно, що перемога залишилася за партизанами. А по завершенні дійства обіймалися та фотографувалися всі разом – і так звані німці, і наші.